три нуль була перемога над Олександрією. І бачимо, що команди вже з'являються на футбольному полі. Віктор Копієвський виводить обидва колективи. Полісся у звичних темних кольорах, Оболонь так само у звичній формі біло-зеленого кольору. І команди вже шикуються на центральному міському стадіоні Полісся у Житомирі для того, аби прослухати український славень і приємні, приязні, ввічливі стосунки команди Валерія Іващенка. Чернов, момент для Полісся, удар в один дотик і м'яч над воротами летить. Ось він, Олександр Назаренко, під вміння його дриблінгу, але у цьому випадку Чернов міг би і краще зіграти. А це ще раз удар від Олександра Назаренка до іще кращих результатів. Назаренко не наважується на удар, натомість б'є Крушинський. Чудовий момент у Бориса. Віддав він передачу, і Крушинський в один дотик пробиває, влучає в ту стійку, яка тримає сітку воріт. Не власне у каркас воріт, але дуже близько. Не реагував, лише спостерігав за польотом м'яча на два дні більше відпочинку. Якщо житомиряни грали в суботу, то Оболонь у понеділок. Макуана, його удар низом. І в грі Назарій Федорівський. Бені Макуана порівнюють із Мбаппе. В одному із нещодавних матеріалів про Полісся Житомир називали Бені Макуана конголезьким Мбаппе. І Морський Фехервар, і Артем, і Сергій Чоботенко так само. Ось момент для Полісся, де м'яч, поки не зрозуміло, хто був на ньому перший. Потім він після Динамо встиг і за Маріуполь, нібито віддзеркалюють одна одну. чотири два три один. Дальній удар. І знову Федорівський на місці. Паузи траплялися, надавали допомогу футболістам. Це, звісно, не удар, але перевірка на пильність Дениса Бойка. Зокрема, ось опинився у Оболоні. Але це вже насправді тут по своїх мірках він наду чимось невдоволений Пилип Будківський. Можливо, тим фактом, що за сильні передачі. Спроба номер два. І знову гравці Полісся. Перші підбирання. Удар над поперечкою стріляє Тарас Мороз. Коли у нього випадає нагода, але якщо це трапляється, то завжди небезпечно. Мороз міг так само, як і у квітні, забити у ворота Полісся в першому таймі. Тоді це забезпечило перемогу. Зараз вище воріт пробиває півзахисник Оболоні. Це найкращий момент, який був Київський. Був би на м'ячі. Виходить Федорівський, кулаками вибиває, однак триватиме момент Полісся, дальній удар. І син.
Поглянемо, що саме сталося. Закручував у ворота Танковський, відповідно, не було іншого варіанту, окрім як активно діяти Федорівському на виході. Вибиває він першим, зорієнтувався, пас на Смолякова, подача! І знову підбирання за Поліссям, удар! Просто атака за атакою. Оболонь. Склад пивоварів у воротах Назарій Федорівський, в захисті Дмитро Нагієв, Владислав Приймак, Данило Карась та Олександр Осман. В центрі поля Руслан Черненко та Тарас Мороз. На флангах Ігор Мединський. Чергова подача. Підбирання вкотре за гравцями Полісся. Танковський пробиває, низка рикошетів. Вимагають переглянути цей епізод гравці у темній формі, але так здалося, що звичайне буденне блокування. Питання в іншому, чому Оболонь вкотре дозволяє у півколі перед штрафним майданчиком владарювати Поліссю. Так можна догратися і до пропущеного м'яча. Подача знову на ближню стійку. М'яч опиняється у гравців Полісся. Удар заблокований. Як не забив Будківський. Макуана над поперечкою стріляє конголезець. Ось це так шанс потенційний для Полісся. М'яч довго летів після подачі Козака. І Будківський з лінії воротарського майданчика. Хто, як не він, вміє такі моменти реалізовувати впевнено, безпомилково. Але завадили колективними діями насамперед. Звичайно, Віталій Груша, потім знову кутовий для Полісся. Виходив Федорівський, вистрибував із рукою догори. Назарій Федорівський до м'яча так і не торкнувся, а подальший простріл. Універсальний гравець. Виходить Федорівський, вибиває кулаками, а вже готовим був Суханов у матчі із Кривбасом. Виходив замість Ігоря Краснопіра, який грає в атаці зазвичай. На багатьох позиціях готовий зіграти. Дальній удар, і нарешті бачимо в грі Дениса Бойка. Це саме Сергій Суханов пробиває. Якщо вже довірили йому місце, якщо випустили. Пас у центр. Дальній удар Кушніренка, і який розкішний сейв на оригінальну гру. І ще раз удар Кушніренка. Мустафаєв, як кажуть, поставив під удар. У, у нього засмутити, забити. Тут і дальні удари, і подачі до штрафного майданчика, і ось такі індивідуальні дії, як від Грицука. Його удари, м'яч летить повз ворота. Але круто, нестандартно грає Василь Грицук, і за це його дуже люблять.
Удар, і тепер Бойко рятує. Ну, стосовно Кушніренка, він, звичайно, з Оболонню багато разів зустрічався після ДЮСШ, бо ж грав і в нижчих лігах. Залишився, навіть не зробив зайвого кроку в бік, залишився по центру, обкручував стінку Суханов. Подача до штрафного майданчика в розрахунку на Кушніренка, в розрахунку на Будківського, на суперника. Він дивився на м'яч і наступив ззаду на гомілкостоп. Тут справді наступив на ногу своєму супернику Тарас Мороз, а призначені у ворота Оболоні. І це пенальті на дев'яносто плюс, компенсований арбітром час. Шапошнікова вилучили. Іващенко, ні, не вилучений. І, звичайно, Василь Грицук проти Назарія Федорівського. Грицук пробиває і забиває Василь Грицук. один нуль на користь Полісся. Житомиряни, схоже, продовжують свою функціонерів. Все гаразд. Забиває Василь Грицук. Минулого сезону в першій лізі він дуже багато бив пенальті, і саме тому я сказав, що він вміє їх реалізовувати бездоганно. Вісім пенальті сумарно він реалізував у першій лізі і тепер переграє Федорівського. В тому матчі, про який я згадував, зразка двадцять першого року, дуже про це шкодують. Знову шанс для Полісся. Це Василь Грицук, здатен обіграти один в один, віддає передачу до штрафного майданчика. Козак прибирає суперника, в ближній кут пробиває, і це два нуль! Полісся закриває гру проти Оболоні. І Василь Грицук робить результат. Гол плюс пас. У ветерана Полісся, у гравця, який сьогодні Арсенал, але забивав тільки за львів'ян. І ще раз, Грицук, ось тут можна було би під ліву собі взяти, щось далі почати вигадувати, а він зіграв тонко на Козака, а той іще підвищив ставки. Обіграв Карася і в ближній кут пробив. Несподівано для Назарія Федорівського. Артем Козак, чуємо на тлі фінальний свисток від Віктора Копієвського. Полісся вельми небезпечний суперник на останніх хвилинах. Це зрозуміла Олександрія. Так само це відчула на собі і київська Оболонь. Полісся виграє очний матч із пивоварами і набирає дванадцять очок.